Добрий день.
Ну, от знаєте, ось ці такі заяви наших сусідів, їхніх політиків, як нам їх сприймати і взагалі от про що такі заяви можуть свідчити?
Ну, в цих країнах ситуація різна. Насправді, в Угорщині є попит на те, аби дійсно відновити, я беру це в слово в лапки, Велику Угорщину. В них є фантомний біль Тріанонського договору 20-го року, де вони вважають, що вони втратили безпідставно там 30% угорців за межами своєї країни. Є попит на такого роду речі десь там у румунів, але справа в тому, що якщо у румунів це не є мейнстрімною політикою, це маргінальні політики хочуть себе якось так спозиціонувати, а ніщо не буває краще, як позиція чітка і ще раз без слова в лапки, ну така чітка, от ми хочемо забрати. Да? Ну, зрозуміло, що десь так хтось, можливо, і хоче це зробити. То в Угорщині насправді, ну, нагадаю, що той самий глава країни Орбан, той самий Сіярто, вони є прихильниками такого роду позицій. Той самий Орбан виграв конкуренцію з тоді, на той момент, більш правою, більш націоналістичною партією Йобік за те, хто більше поставить пам'ятнику адміралу Горті. Він тому і адмірал, тому що Угорщина тоді виходила на Адріатичне море, маючи частину Хорватії, яку, як вони вважають, також десь там втратили безпідставно. Тому він вдягає, той самий Сіярто вдягає, перепрошую, Орбан, прем'єр-міністр, вдягає шалика, пам'ятаєте ту історію, коли він на футбольному чемпіонаті показово виставив шалик, на якому Угорщина включала в себе території, в тому числі, до речі, і Румунії. Румунії, Словаччини, зрозуміло, що і частину української території Закарпаття. Це його позиція як лідера, наголошую, як лідера, прем'єр-міністра країни. Тому і Сіярто також приїжджає в Україну, не приїжджає в Україну, не знаю, чому насправді напроти нього сидить глава Офісу президента, а не його колега Кулеба. Десь там Кулеба на прикладному стульчику консультує. Це вже інше питання, але воно показує відсутність інституціонального забезпечення міжнародної політики в Україні, тому що мають займати профільні міністри і міністерства з експертами і професіоналами, а не ті люди, які організовують роботу, грубо кажучи, канцелярію президента Зеленського. Чому людина, яка ще недавно, там декілька років тому займалася кришуванням мафії в Києві, вона є таким фахівцем в міжнародній політиці, але менше з тим. Політична політика сьогоднішньої влади в Угорщині, вона така, що в них є позиція щодо того, що вони десь так мають захищати угорців за кордоном, не дивлячись на державні кордони, не дивлячись на суверенітет цих країн. Ну і наостанок хочу нагадати нашим глядачам, що під час широкомасштабного вторгнення практично 24 лютого 22 року війська Угорщини були підтягнуті до українських кордонів. Вони це визнали. Правда, казали про те, що вони там думали через там, я не знаю, там безпеку свою, таке інше, але насправді думаю, що якісь такі кулуарні домовленості між Путіним і Орбаном могли бути, тим більше, що Орбан зараз явно тисне руки Путіну, називає агресію Росії проти України не війною, а конфліктом в Україні, говорить про мир і таке інше. Тому думаю, що такого роду речі, як співпраця з Росією у випадку, не дай Боже, програшу України, як відторгнення частини української території, входить в плани не тільки маргінальних політиків, як в Румунії, а й в плани влади, як в Угорщині.
От якщо говорити про ось цю сьогоднішню зустріч безпосередньо представника МЗС Угорщини Кулеби і пана Єрмака, для чого вона загалом була потрібна, які можуть бути результати цієї зустрічі, і чи можемо справді говорити те, що це було якесь таке свого роду підґрунтя для майбутнього візита вже самого Орбана?
Ну, знаєте, ситуація тут непроста. Ми з вами не раз говорили, і я це підкреслював, починаючи ще з, не знаю, там, з 8-го року стосовно позиції Угорщини, нам треба бути активними в тому, щоб не дозволяти Угорщині, ну, певну міру робити те, що вони роблять. Я не буду говорити, там, нагадувати ситуацію з законом про мови, про освіту. Нагадаю просто одне, що питання не в освіті і не в законах. Та сама Угорщина блокує, наприклад, членство Швеції в НАТО до недавнього часу. Ще парламент досі не розглянув цю ситуацію. І там хіба є проблеми не знаю, там, з освітою бідних угорців, шведів, громадян Швеції угорського походження, чи там також якісь є фантомні болі з Тріанонським договором? Ні, це вигідно Росії, значить це вигідно Орбану. Він шантажує Європейський Союз постійно для того, щоб десь виторговувати собі деякі речі. Але насправді сьогодні ситуація у Орбана не така вже дуже добра. Були опубліковані недавно дані про те, що нібито Європейський Союз має плани щодо того, щоб примусити угорську економіку у випадку подальшої такого роду політики, ну, певною мірою там десь там загнати її під лавку. Я про це неодноразово говорив, що у Орбану треба розраховувати ризики, чи він більше отримує від Європи чи від Росії, бо він намагався як покірне теля двох мам ссати, дососався практично до того, що практично вже на посольстві того самого Путіна. Ну, Тепер угорці мають показати, що їх форінт слабка валюта, а вона слабка валюта, найслабша валюта серед країн, які входять до Європейського Союзу. Повірте мені, що у випадку, якщо йому не нададуть ті гроші, які йому постійно обіцяли, він постійно їх отримав, 10 мільярдів і 20 мільярдів, то угорська економіка обвалиться, і Путін не компенсує тими інвестиціями прямими те, що втратить угорська економіка. Не мають вони загального кордону, де можна було би десь так, знаєте, щось там постачати поза, скажімо, українською територією, як вони могли би там десь так щось там підтримувати втіхаря, або там літати через Каспійське море, як вони це роблять тим самим Іраном, маючи кордони. Безпосередньо не буде допомоги, яка компенсує цю поразку. Тому Орбан зараз затиснутий в таку роду ситуацію, і тут наша політика має бути проактивною. Дійсно, Орбан доторгувався до того, що вже в Європарламенті зібрали підписи щодо того, щоб покарати Угорщину, позбавити права цього шантажного вето, посилаючись на дійсну статтю 7 Конституції. Вже є розборки, чому ви даєте Угорщині 10 мільярдів, не дивлячись на те, що вона не виконала свої зобов'язання перед Європейським Союзом щодо судової реформи, незалежного ЗМІ, антикорупційних органів і таке інше. Хіба це не є хабарем Орбану, який буде мотивувати далі його шантажувати? Зверніть увагу, що він хотів блокувати, наприклад, надання нам вже практично зеленого світла на те, щоб ми отримали рамку щодо інтеграції до Європейського Союзу. Йому Шольц сказав: слышиш, давай там в сад іди, ну попий каву. І він туди піднявся, піджав хвоста і пішов. Зараз він говорить, наприклад, тим самим шведам: давайте, ми хочемо з вами домовитись, прилетайте до нас, ми поговоримо. Шведський прем'єр-міністр говорить, що ти я буду до тебе літати? Ну, дипломатичною мовою, звичайно. Ні, ти маєш це робити, тому що це твої зобов'язання, або показати, що ти насправді шантажист і ніхто в Європі, ніхто не буде з тобою рахуватися. Тобто Орбан зараз в такій ситуації, коли, знаєте, я сам з Миколаєва, такого з міліцейського протоколу, хотів побачити драку до кінця і був побитий обома сторонами. Тому, насправді, він Росії йому не компенсує того, що він хотів би отримати, а якщо він не надасть допомоги Україні, далі буде шантажувати Європейський Союз, його позбавлять права шантажувати і залишать без тих грошей, без яких економіка Угорщини впаде. Тому йому треба домовлятися з Україною, як би там Сіярто не пижився, не казав би про те, що треба говорити, якщо будуть підстави, як би там не піднімали ставки різні ще більш ультраправі практично сили і ксенофобні сили в Угорщині, зараз вона не в тій ситуації, щоб висувати якісь умови. А якщо вони посилаються на історію, то я би хотів, щоб Єрмак і Кулеба нагадали тихенько Сіярту про трагедію української населеного пункту Корюківка, де угорські жандарми спалили, застрелили 6700 українських громадян на Чернігівщині. Це відбулося в 43-му, якщо не помиляюсь, році. І насправді це набагато більша трагедія, ніж в Хатині, в рази, в десятки разів більше, аніж в Хатині, аніж в Лідіце, в Остроурі. Насправді це трагедія, яку ми замовчували, тому що Угорщина була в соціалістичному таборі. Треба нагадати такі історії і ті історичні моменти, частиною якої є поразка в Першій світовій війні, Трианонський договір, що Угорщина, коли йшла практично в обоймі з агресором, втрачала, а не набувала. Так відбулося після Першої світової війни, так відбулося і після Другої світової війни. І якщо Орбан буде ставити на Путіна, так відбудеться. І в результаті, за наслідками цієї війни, які розв'язав Путін і ті, хто хочуть разом в його обоймі зазіхати на суверенну українську територію.
От бачила інформацію, те, що радник Орбана ще також говорив, що нібито вони можуть не блокувати Україні ось цих 50 мільярдів, але знову ж таки за якихось певних умов. Як я розумію, вони не в тому становищі, щоб і виставляти нам ці умови. І тоді от ще хочу повернутись.
Так,
Так, прошу тоді ви, і я вже продовжу.
ну так, знаєте, як в старому, тут вопроси задаю я. Тобто тут ми маємо висувати йому умови, тому що до того ми практично погодилися на всі умови, якщо йшлося про закони стосовно застосування мови національних меншин Європейського Союзу, де стосувалося не тільки угорської і румунської ті самої мови, я болгарин за національністю, болгарською мовою, всіх національних меншин, а не потикання тільки у Угорщині, Орбану, Сіярто і такого роду Тороцької, які там ну, практично досягають українську територію. Тому тут зараз ми маємо вести проактивну політику разом з нашими союзниками з Європейського Союзу і з НАТО, говорити, верніше, вимагати, щоб вони не тільки говорили, а не висували вже умови, ну, а будувати золотий міст, яким чином він буде виправдовувати ці речі, які будуть наслідками такого роду проактивної політики, це вже питання до Орбана. Пусть нехай там щось говорить своїм громадянам, що він домовився найкраще, ми дали йому ці можливості, практично ухваливши закон про національні меншини, де ті речі, про які завжди говорив Орбан, Сіярто і ультранаціоналісти Угорщини, вони практично були певною мірою в межах європейського законодавства вирішені.